Привіт вам всім! А так, сьогодні у нас влог, я в місті, не вдома. Буде частина корисного контенту і частина <laughs> корисного для мене. Йдемо зараз з моєю племінницею по салату з'їсти в кафе. Зараз вам покажу кафе, яке мені дуже подобається, і воно абсолютно недооціненне в Чернівцях. Я не знаю, чому воно недооціненне. От зараз я вам покажу, де воно знаходиться. Мене звати Каленська Ірина, я дієтолог, нутриціолог. Це мої влоги про життя і корисна інформація про харчування, схуднення, але я не худну, тому що і сьомга з ікрою. Так, показую вам, куди ми йдемо. Отже, ось так от Кобилянська, бачите, саме центральна модна вулиця Чернівців. Всі кафе, які тут є, всі просто усаджені людьми. А ось є такі якісь шансоньє, кав'ярня. І тако зверху написано «Вінаріум». Ніхто цього не бачить. І ми тако звертаємо сюди, в подворотню, і йдемо вперед. Йдемо тако вперед, проходимо далі. Тут роблять суші. Ми йдемо далі. В шансоньє ми теж не заходимо, шансоньє, мені здається, вже не працює. І потрапляємо на ось таке подвір'я. Людей тут мало. Ой, мій улюблений столик зайнятий. Ми зараз знайдемо інший столик, присядемо, певно, там. Ціни помірні. А, кава смачна. Вино тут дегустації проходять. Покажу вам все далі. Поки до нас йде офіціант, покажу, що ми придбали. Класно ходити з племінницею, коли їй майже вісімнадцять років. Можна заходити в такі магазини. Бо з моїм сином в такі магазини заходити не можна. Придбала собі дівчата, так, хлопці, відверни, відверніться. Іван, якщо ви мене дивитесь, там вам зараз буде нецікаво, бо я придбала лівчик для годування грудьми. Минулого разу, коли я була вагітна, це для мене була б ціла катастрофа підібрати лівчик для годування грудьми. По-перше, вони страшні, як атомна війна, або я просто не могла їх підібрати, чи їх немає в наявності. Кілька лівчиків я замовила через інтернет і жодного разу не вділа, вони мені не підійшли. От я знайшла такий шикарний е, лівчик, бюстик, не знаю, як це назвати, Вікторії Сікрет. Зайшла просто собі з, придбати звичайний, а виявилося, що у них є ще й ось такі е, дуже зручна застібка, я його вже поміряла. Кому потрібно, шукайте Вікторії Сікрет. Тут така ще штучка гарненька. Коротше, дуже зручно. І там ще одні трусики. Щось мене на рожевий пре. У мене ж буде дитинка, дівчинка. Ой, добрий день. У нас тут магазин на дивані.
Да, да. А можете принести каву мені, американо без нічого, і салат ваш з, е, е, салат ваш із сьомгою і креветкою.
Мільйонерів. Цезар.
Цезарь, да, сьомга і креветки. Ти теж не будеш?
Цезар з креветками та лососем.
Він смачний. Два таких, два таких.
Два салатика і американо без молока.
Американо без молока і водичку з лимоном? Чи? І водичку з лимоном, два. Дякую. Так, замовлення зробили. Ми, в принципі, знали, що ми тут хотіли. Тут є і піца, це типу італійський ресторан. Ну, м- мені тут більш всього подобається. Тут затишно. Е, Зимою ми сюди не ходили, бо тут такого, ну, дв- дворик не працює, але ну, тут от реально е, Європа. Хоча Україна – це Європа, так, так, звичайно. Але реально тут дуже прикольно. Людей тут немає. Люди сюди не ходять, бо вони просто не бачать і не завертають. Всі йдуть якось прямо, а ми йдемо а, в туалет. Я з- <laughs> виключу камеру в туалеті. <laughs> Так, типа Андріана Челентано. Малий мій вчора тут скакав. Ну, прикольне місце, мені дуже воно подобається. Дні народження робити і ціни помірні, тому що в віденській кав'ярні, де ми любимо е, побути, там е, салатик як полкрила самольоту. Такі кошти. Так, йдемо в туалет. Я обіцяла виключити світло. Ой, світло. Не світло, а відео, але я не виключила. До речі, останнім часом я вам не знімаю е, ніяких відео, як я прибираю, і як я готую, і як я це все ненавиджу в поєднанні з роботою з дитиною. І знаєте чому? Бо у мене є помічниця. Я тепер не прибираю вдома. Готую. Е, у нас обов'язки розділені, я готую, помічниця допомагає прибирати, е, і ми разом з дитиною. Е, І так цілий день я працюю. І в мене роботи зараз набагато більше, в мене просто постійно зайнятий телефон. Е, Тому якось на влоги мене колись попереджала ви Вікторія, каже, якщо в тебе не буде можливості, змоги постійно щодня знімати влоги, то краще і не потрібно сюди йти. А я хочу знімати влоги, але насправді моє покликання – це дієтологія, нутриціологія, допомагати людям. Мені подобається навчання, вивчати про їжу, все про БАДи, все розповідати, але я не хочу бути, знаєте, таким типу блогером, який показує тільки свої труси і сварки е, з чоловіком. Ну, мені це не подобається, тому що і аудиторію ти таку саму е, прив'язуєш. Сказати, що ми не сваримося з чоловіком. <laughs> Е, сваримось? Я скорпіон, він у мене ваги, ми трохи різні. Таке гарне освітлення тут, так? У мене вже, до речі, плюс дев'ять кілограм. So like you, I wish nothing. Дальше я не знаю, так все пішла. Будемо їсти. Так, нам вже принесли нашу ижу. Трохи погане освітлення. Їм салат. Салат Цезарь. Зараз доїм салат і розповім вам, як правильно пити каву. І взагалі про каву розповім, бо про неї стільки ходять. Хочеш мої сухарі? Вони запускають продук, це, процеси старіння. Бачиш, які обгорівші. Хочеш? Ти ще молода, тобі можна, <laughs> мені вже не можна. Не хоче. Послухала тільки, що я відео записувала для Тік-Току, як пригарочки запускають процеси старіння. Кажу, хочеш? Кажу, ні, не хочу. Розумні діти зараз. А зараз про каву трошки з вами поговоримо. П'ю каву з водою і щойно їла салат. Що це взагалі означає для системи Ш К Т моєї і для мого здоров'я? Що от е, десь приблизно шістдесят відсотків заліза із моїх креветок не засвоїться. Чому? Тому що я пила в цей час каву. Тобто я каву попила до цього. Якби попила каву за годину до свого обіду, то все би гарно засвоїлось. А так, кава дуже потужний антинутрієнт. Тут дубильні речовини, які блокують всмоктування поживних речовин, особливо заліза. Тому люди, у кого є залізодефіцитна анемія, низький ферритин, в каву з їжею, боронь Боже, вживати. Не запивати каву їжею. В мене високий ферритин, в мене достатньо гарний гемоглобін, особливо як для вагітної, тому я собі дозволила таку е, непри... штучку. А на ніч, не на ніч, на ніч точно ми каву не п'ємо, наче серце. На ранкову слизову каву теж не потрібно вживати. Так, якщо у вас е, все гарно із шлунком, гарна слизова, ніяких проблем немає, то, в принципі, то, що ви будете вживати каву наче чорну, нічого страшного там за кілька разів не зробить. Якщо ви будете регулярно це робити, то е, кава дуже роздратовує нашу слизову, і вона буде просто ставати гіршою. Якщо слизова стає гіршою, починаються різні захворювання. Тому за слизовою своєю потрібно дивитися. Наче каву пити теж не потрібно, наче можна пити воду, водичку з лимоном, хлорофіл можна пити наче. Допомогти, скажімо так, своєму організму. Хлорофіл взагалі, у кого виразка, чи якісь є ерозії, чи вже проблеми з слизовою, хлорофіл дуже гарно пити наче, тому що хлорофіл допомагає в цьому.
Ще кава не тільки впливає на систему Ш К Т. Кава, по-перше, із хорошого. Кава – це дуже потужний антиоксидант. Вчені вже довели, що кава дуже гарно впливає на печінку. В одній філіжанці кави десь тридцять-сорок приблизно відсотків добової норми антиоксидантів. Антиоксиданти – це те, що от, е, наш організм старіє, коли запускаються окислюючі процеси, коли окислюються наші клітини. Так ось антиоксиданти працюють як розокислювачі, тобто вони виводять вільні радикали, беруть за ручку і виводять з нашого організму. Так ось в каві тридцять-сорок відсотків цих антиоксидантів. Також ягодах, зелені, в астаксантині, про які я часто розповідаю. Якщо ви, якщо ви не їсте ягоди, зелень, овочі, фрукти, то, звичайно, потрібно вживати антиоксиданти додатково. Що ще по каві? Чому, якщо ми приберемо всю цю систему Ш К Т, тут ці вишні <laughs> падають, якщо ми приберемо все із системи Ш К Т, ну, типу, не буду на це звертати увагу, то у нас лишаються ще гормони. Так ось, зранку, коли ми прокидаємось, у нас діє гормон стресу кортизол. Тобто особливо люди, які прокидаються без будильнику, ну, просто людина прокинулася. Це означає, що максимальний пік кортизолу прийшов на ранок, і все, ви прокинулись. І все, ми такі заряжені завдяки тому, що діє кортизол. Якщо ви не такі зранку, якщо у вас немає енергії, то точно кава вам вже не допоможе, каву вже вживати не, не слід. Кава зранку подавляє дію кортизолу. Тобто є такі люди, знаєте, які говорять, я без кави не можу прокинутися, я каву маю собі залити в очі. От я коли працювала в Фоззі Груп, в офіс, ти приходиш, там всі п'ють каву, наче, деякі вже не наче, але я ще не пил утренний кофе, і я не соображаю. Так це ненормально. Так не має бути, тому що коли ми п'ємо каву, по-перше, генетично не всі мають гарну генетику і метаболізм кави. Десь п'ятдесят-шістдесят відсотків людей погано переносять каву, і кава погано метаболізується в нашому організмі. Як це легко перевірити? Ну, можна здати, в принципі, аналіз, генетичний тест, а можна, от ви випиваєте каву, якщо ви через тридцять-сорок хвилин біжите в туалет, в принципі, кава виводиться, тому що кава виводить воду з організму, і кава нічого не накопичує у вигляді набряків. Кава тут не при чому. Ті, хто думає, що кава затримує воду в організмі, ні, вона навпаки виводить, вона виводить залізо з організму, кальцій з, з організму. Тому п'єте каву, пийте одразу воду. І е, про кортизол. Кава діє на кортизол зранку, подавляючи його. Тобто ми, у нас ем, приходить звикання, ми просто без кави вже не можемо прокинутися. А після шістнадцятої нуль нуль навпаки кава спонукає вироблення кортизолу, і ми не можемо заснути. Тому кава – це така Штука, яку потрібно пити в ті-, в той час, коли вже на кортизол не діє. Це десь приблизно з дев'ятої тридцять, е, десята, десята тридцять, вже після їжі, коли вже ви поснідали, пройшло, м, скільки там, е, годинка, півтори, можете випивати каву, просто вона вже ні на що не буде діяти, ви отримуєте собі свою користь антиоксидантну, допоможете своїй печінці трошки, е, і все. Про каву з молоком, е, з-, м, чи ні, всі плюси і за я писала в пості в інстаграмі, можете почитати собі, так, так і називається «Біла та чорна сторона кави». Так я писала, да? Біла та чорна сторона, е, кави. Там все розписано. Е, каву з рослинним молоком теж я всі ці рослинні молока, вони, ну, якщо якісь сухі кокосові вершки або, е, просто кокосові вершки або кокосове молоко, ще можна з гарним складом. А якщо ц-, ці всі дешеві, ем, альтернативні види мол-, молока із, е, великою кількістю загущувачів, стабілізаторів, покращувачів, е, цукром, ну, ну, там же ж, ну, ну, то, то, ну, не допомагає. Класно вживати ще, е, кулену пробивну каву. Е, це із кокосовим маслом, з маслом ем ес те, або з маслом гі, або з вершковим маслом. Вона теж дуже класно в-, е, на організм впливає, але знову ж таки, це не ранкова історія. Е, тепер про засвоєння. Це дуже часто всі люблять тістечко із кавою, булочку із кавою. І типу, як же ж не можна каву разом із їжею, а як же ж тортик з кавою? Так ось, якщо ви вживаєте тортик, то вже по барабану будете випити каву чи будете <laughs> випити ще щось, тому що в тортику корисного майже нічого немає. Якщо ще обрати тортик із транжиром, е, то ви собі ще й більше зробите неприємностей, і заліза там немає, нутри-, нутрієнтів майже немає в тістечках і в тортику, і по барабану, з чим ви п'єте, з кавою, з чаєм, хоч з какао, знаєте. Вже. До речі, я не сказала дітям, які ен ем те здають, що какао теж потрібно пити. Какао і чорний гіркий шоколад, але без цукру. Г-, горіхи, омега три.
Зараз. Іду.
Так що такі справи, дівчата і хлопці. Дівчата та Іван з кавою. І кава має бути, звичайно, е, свіже, з-, бажано свіже змелена, свіже зварена. У мене вдома зараз немає коф-, ко-, кофеварки. Ні, це не українське слово. Кавоварки. Семен Семенович, кавоварки. Тому у нас вона лавацу використовуємо, але натурально. Бу-, боронь Боже, сублімовану не купуйте. Е, ще знаю, п'ють мої дівчата, часто підопічні розповідають, я п'ю м, там каву сублімовану, тобто цю, е, розчинну там з, з вершками, з ка-, е, і з, е, цукром, але один раз в день.
Ну, вже так, така є собі історія. Антиоксидантів ми звідти не отримуємо, і користі ми звідти не отримаємо. А ці Петровська Слобода, якісь три в одному, мак-кофі, кофі-мак, Йосип на кобилі. І це просто, це не кава, це шмурдячило. І в себе в це вливати, боронь Боже. Якщо ви, знаєте, є таке правило, якщо ви не знаєте, чи корисний напій, чи не корисний, чи можна вам його вживати, чи не можна, обирайте завжди воду. Все, влог закінчується, ми вже пообідали, нам час іти. У мене вже консультація. Люблю, цілую. А, ще чек покажу. І ось наш чек п'ятсот дев'ять гривень. Салат «Цезарь» з креветками та лососем за дві порції чотириста п'ятдесят чотири гривні. Скажу вам, що це один із самих дорогих салатів, тому що лосось і креветки завжди дорого коштують. І це невисока ціна, якщо порівняти з усіма ресторанами на Кобилянській. Так можна жити, розумієте? Так можна жити. А коли зайдеш в якийсь інший ресторан, то просто хоч нирку продавай, а жити-то хочеться. Для цього потрібно ще більше працювати. Так що я пішла працювати. Люблю, цілую, пишіть коментарі, підписуйтесь.